Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, за порадами добрих людей, які мені написали в різних джерелах інформації, коментарі, в WhatsApp і всяке таке. От спускаю рідину з балона побутового газу, який, відповідно, буду в подальшому заряджати. Відмовився я від думки заливання того в бензобак Таврії за порадою побратима Грома. Вітаю всіх із Днем Збройних сил України. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.